Операції із централізованого постачання Міністерства оборони. Придбання матеріальних цінностей з оплатою в централізованому порядку. За матеріалами статті Валерія Шишеріна. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку придбання матеріальних цінностей з оплатою в централізованому порядку Міноборони. Відображення в обліку отримання фінансування за загальним фондом на придбання необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо надходження цільового фінансування на придбання необоротних активів. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Надходження НА» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження НА» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання НА та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ККВ, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику необоротного активу. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операцій «Перерахування сум постачальникам», рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ.
Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи інших необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Надходження НА» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження НА» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання НА та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ККВ, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику інших необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику інших необоротних активів. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Перерахування сум постачальникам», рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку передачі до відокремлених підрозділів користувачів активів на підставі розподілу здійснюємо за допомогою документа «Вибуття НА» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття НА» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Внутрівідомча передача капітальних інвестицій» та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору.
На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, джерело фінансування, ККВ, рахунок обліку, рахунок зносу, рахунок витрати доходів, внесеного капіталу і фінансового результату, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку отримання фінансування та придбання паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо надходження фінансування для придбання паливно-мастильних матеріалів. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику паливно-мастильних матеріалів. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операцій «Перерахування сум постачальникам», рахунок, ККВ, контрагента, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Надходження ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання ТМЦ та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку передачі паливно-мастильних матеріалів відокремленим підрозділам здійснюємо за допомогою документа «Вибуття ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині зазначаємо назву установи та вид операції «Внутрівідомча передача ТМЦ». На закладці «Основна» відображаємо рахунок обліку, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання використаних паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Списання ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Списання ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції «Списання ТМЦ». На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента, наказу про списання, місце зберігання та матеріально відповідальну особу. На вкладці ТМЦ, натиснувши кнопку «Підбір партій», обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку операції віднесення витрат на фінансовий результат наприкінці звітного періоду проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерській, розділу «Грошові кошти, зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо віднесення витрат на фінансовий результат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображена у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!